Пане посол, протягом того часу, коли розглядалася справа Тимошенко, ми бачили певні підказки або ж такі м'які рекомендації з боку Європейського Союзу, як пан Фюля, наприклад, казав про те, що можна декриміналізувати статті, за якими була засуджена Тимошенко. Тепер ми не бачимо цих підказок. Виникає запитання, чи досі існують елегантні розв'язання справи Тимошенко?
Well, I don't think the hints came from Commissioner Füle. I think, let's say, the hope and the expectations about finding solutions to the decriminalization of certain articles of the Criminal Procedure Code came from the dialogue between, inter alia, Commissioner Füle and the counterparts in the Ukrainian authorities, including President Yanukovych.
Треба сказати, що ці натяки, що не комісар Фюле був джерелом цих натяків, сподівання і очікування, що можна знайти рішення для існуючої проблеми через декриміналізацію певних статей Кримінально-процесуального кодексу, з'явилися із діалогу комісара Фюле зі своїми колегами із української влади, включаючи із президентом Януковичем.
At this moment, we don't hear any
Однак сьогодні ми не бачимо жодних знаків, що є якийсь процес, спрямований на те, щоб знайти рішення для справи Тимошенко та інших.
indication that processes in view of finding solutions to Mrs. Tymoshenko case and others are in the making. On the contrary, we have seen an avalanche of new cases launched against Mrs.
Навпаки, ми бачимо, що була ціла навала нових справ проти Тимошенко, що змусило нас повірити у те, що перша справа проти Тимошенко не викликала такої довіри серед у країнах Європейського Союзу, у світовій спільноті, на що спочатку сподівалися в українській владі.
Tymoshenko, which should leave us to indicate that maybe the first case was understood, did not have the credibility in the European Union, in the international community in general, that the authorities have in the beginning judged that this could have.
Які санкції можуть бути застосовані проти Києва загалом чи проти окремих українських чиновників, в разі якщо функціонування демократичних інституцій буде погіршуватися так, як було це сказано в резолюції Європарламенту?
Well, I have answered this question on several occasions, the last of which this month.
Я вже відповідав неодноразово на це запитання, включаючи під час одного досить розлогого інтерв'ю впродовж цього місяця.
The issue of sanctions is being raised in Ukraine by Ukrainian civil society, by public opinion, by media, and the expectations of such sanctions from certain parts
Питання про застосування санкцій піднімається з боку громадянського суспільства України, громадської думки, засобів масової інформації. Однак треба сказати, що ці очікування щодо санкцій, які піднімають деякі представники громадської думки в Україні, не відповідають ситуації в Європейському Союзі, не розглядаються в Європейському Союзі.
of the opinion makers and the population in Ukraine do not have any matching with the current situation in the European Union, where such sanctions are not being considered.
Пане посол, Київ досі наполягає на тому, що може бути частиною обох зон вільної торгівлі, зони вільної торгівлі із Євросоюзом і зоною вільної торгівлі із країнами СНД. Чи бачите ви певний компроміс, який міг би розв'язати цю дилему?
Європейський Союз послідовно і з самого початку заявляв про те, що глибока, поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі, яка передбачає значну інтеграцію зі спільним ринком Європейського Союзу, а також значну регуляторну апроксимацію, не являється несумісною
Well, the European Union has consistently from the very beginning stated that the deep and comprehensive free trade agreement with the European Union, which, by the way, implies a substantial integration of the European Common market, and also substantial regulatory approximation with the European Union is
з угодою про зону вільної торгівлі з країнами СНД.
not incompatible with a free trade agreement with the CIS, but is incompatible with customs union with Russia, Belarus, and Kazakhstan.
Однак у той же час така зона вільної торгівлі з Європейським Союзом є несумісною з Митним союзом з Росією, Білоруссю та Казахстаном.
Тобто Київ має зробити вибір.
Absolutely.
Пане посол, як Європейський Союз оцінює ефективність програм, які проводяться в Україні, якщо, скажімо, зробити співвідношення між ефективністю реальною у чисельнику і знаменнику зусилля, які покладені до здійснення цих програм, то яка цифра могла б бути, щоб ми могли побачити?
Мені важко оцінити нашу допомогу у кількісному відношенні.
Well, it is difficult to quantify in quantitative or to estimate in quantitative terms.
Можу лише сказати, що 1,5-2 роки тому Україна показувала дуже хороші результати у відношенні впровадження тієї допомоги, яку надавав Європейський Союз, і допомоги, яка надавалася через інструменти європейської політики сусідства.
What I could say is that Ukraine was, until 1.5 or 2 years ago, a good performer in the context of the implementation of the assistance provided by the European Union under the European Neighborhood instruments, which means that the funds that were available to Ukraine, the administration and the implementation of these funds was done at a very high and good level of performance.
Це означає, що ті кошти, які надавалися у якості допомоги, вони на належному рівні впроваджувалися і на належному рівні виконувалися усі адміністративні процедури, які стосувалися надання допомоги з боку Європейського Союзу.
That does not mean that the impact of these programs was matching this investment.
Я цим не хочу сказати, що результат впровадження цієї допомоги відповідав нашим очікуванням. І тут я переходжу до якісної оцінки тієї допомоги, яка надавалася Україні.
And this is where I come to the qualitative assessment. Because if we provide the type of assistance that we provide to Ukraine, which basically is the same that is provided largely to countries that are already in the process of negotiating a membership to the European Union, it means that the country has to be at a much higher level of reform to be able to take the full advantage of this assistance and therefore to have a very positive impact in the reform of the country.
Треба сказати, що та допомога, яку Європейський Союз надавав Україні, вона була майже на тому ж рівні, що і допомога, яка надається країнам, які вже зараз знаходяться у процесі переговорів щодо їхнього членства у Європейському Союзі. А це означає, що у країні, яка не веде таких переговорів, впровадження реформ має бути на значно вищому рівні і, відповідно, та допомога, яка надавалася, вона була спрямована на те, щоб посилити позитивний результат.
As this was not happening, therefore the impact of that assistance was also well below expectations.
І якщо цього не відбулося, то це означає, що насправді реформи були не на такому високому рівні.
Over the last year and a half, in particular, the situation has become more problematic, because even the implementation of the assistance has become problematic, which means the capacity to absorb the funds being available has been reduced due to
За останні півтора року додалися іще проблеми, пов'язані не просто із впливом тієї допомоги, яку ми надаємо, а із самим впровадженням цієї допомоги, із спроможністю використовувати ті кошти, які надає Європейський Союз. Це пов'язано з одного боку із тим, що зараз значно менш зрозуміло, як відбувається координація усієї діяльності, пов'язаної із використанням допомоги Європейського Союзу, і зі збільшенням кількості адміністративних перешкод, і також іншими складнощами, які навіть включають саму можливість присутності експертів, діяльність яких фінансує Європейський Союз.
less clear organization within the structures that have to coordinate and manage this assistance, with more bureaucratic hurdles, with difficulties of every kind, including, for instance, even with the Presence of European Union funded technical assistance experts in Ukraine, and more lately with difficulties, for instance, in adopting legislation that is compatible with the type of assistance that is meant to be provided.
Останнім часом також додалися проблеми, які пов'язані з прийняттям законодавства, яке не відповідає тій допомозі, яку надавав ЄС. Зокрема, я можу навести приклад з прийняттям закону про державну службу.
The case, for instance, more recently of the civil service law that was adopted, which is incompatible with European standards and therefore does not allow, if it continues in its current formats, for us to provide the assistance, substantial, 70 million euros, to the public administration reform.
Європейський Союз підтримував процес реформ у цій сфері і, зокрема, має можливість надати Україні близько 70 мільйонів євро на реформу публічної адміністрації. Однак, якщо і надалі буде продовжуватися нинішня ситуація навколо закону про державну службу, то Європейський Союз цієї допомоги надати не зможе.
And then, lastly, the issue of budget support, which is a modality of disbursement of funds that requires from the beneficiary states the existence of public finance management
І можу також навести приклад, пов'язаний із бюджетною підтримкою. Бюджетна підтримка – це основна модель, за якою Європейський Союз надає свою допомогу Україні. І надання такої допомоги через бюджетну підтримку вимагає достатньо здорового управління державними фінансами в країні і макроекономічної стабільності для того, щоб ті кошти, які надає Європейський Союз, були належним чином використані.
sufficiently robust, and also the macroeconomic stability in the country that gives guarantees that these funds are properly used. Let me say, to conclude also on this issue, that there is at this moment and over the last few months an additional effort led
Хочу також додати, що упродовж останніх кількох місяців докладаються додаткові зусилля, зокрема з боку комісара Фюле і його колеги в Україні, першого віце-прем'єр-міністра Андрія Клюєва.
particularly by Commissioner Füle with his counterpart, the Deputy Prime Minister Kluyev, to try to overcome these obstacles that exist at this moment.
Вони разом намагаються подолати ті перешкоди, які виникли у цій сфері. Я також зустрічався цього тижня з новим міністром фінансів Валерієм Хорошковським для того, щоб привернути його увагу до очікувань Європейського Союзу щодо можливості вирішення цієї ситуації, для того, щоб можна було поновити ті програми, які зараз знаходяться у процесі перегляду, зокрема програми у рамках бюджетної підтримки.
I have myself also met this week with the new Minister of Finance, Mr. Khoroshkovsky, to bring to his attention what are the expectations from the European Union in view of the possible lifting of the existing situation under which these programs are under review, in particular the budget support programs.
І останнє запитання, пане посол. Які програми Європейського Союзу будуть і надалі підтримуватися, а які будуть призупинені, можливо, до вирішення конкретних питань щодо їх можливої реалізації?
Well, there are programs that are on hold precisely because the required conditionality that needs to be met by the Ukrainian authorities is not yet there.
Певні програми зараз призупинені саме через те, що українська влада не виконала ті умови, які передбачають виконання, впровадження цих програм.
These are the programs of budget support in various different areas, the program on public administration reform.
Це програми у рамках бюджетної підтримки у різних галузях і програми, які стосуються реформування публічної адміністрації.
These are roughly the most important Cases that we have, which represent still a substantial part of our global assistance to Ukraine, which, contrary to some
Це головні питання, головні програми, які складають значну частину нашої загальної підтримки Україні. І на противагу тому, що ті інформації, яку зараз доводиться чути, про те, що начебто повністю вся допомога Україні з боку Європейського Союзу призупинена, це не так.
speculation, our assistance has not been suspended to Ukraine per se. Assistance is continuing. There are programs that are in normal implementation, but we have others, like the ones I have referred, which are more pending decisions by the Ukrainian authorities whether they want to fulfill the necessary conditions for these programs to be continued.
Європейський Союз продовжує надавати свою допомогу, однак призупинено виконання деяких програм в очікуванні рішення української влади щодо виконання вимог, які передбачають впровадження цих програм.